Не залишати Україну і не здавати її Путіну. З такими закликами цими днями звернулися до президента США прихильники України по всьому світу. У Вашингтоні перед Білим домом сотні людей розгорнули найбільший у світі синьо-жовтий прапор, вимагаючи від Трампа продовжувати підтримку України.
Do not betray Ukraine!
А американські сенатори вже неоднозначно натякають не лише на антиукраїнську, а й на антиамериканську політику діючого президента США.
Is President Trump
Я хочу запитати вас, пане Лендоу, чи є президент Трамп російським агентом? Він поширював російську пропаганду з Овального кабінету, гарантував, що США будуть категорично проти членства України в НАТО, відрізав постачання зброї для України та підірвав партнерство з Європою, що є головною метою Путіна. Я не можу уявити, що якби він був російським агентом, він міг би зробити щось більш вигідніше. Що ще міг би зробити російський агент, чого ще не зробив Трамп?
Проукраїнські акції відбуваються як за океаном, так і в Мадриді, Лісабоні та низці інших європейських столиць. У Римі люди збираються неподалік американського посольства.
Ми спеціально хотіли зробити акцію, щоб донести до наших друзів, тому що ми цих американських дипломатів бачили на всіх наших попередніх акціях протесту. І зараз ми хотіли до них донести інформацію, щоб вони були з нами, щоб вони намагалися переконати адміністрацію, своїх керівників, що бути з Україною – це той шлях, яким Америка має продовжувати йти.
Хоча місце мітингу за кількасот метрів від посольства США, поліція дозволяє акцію лише за умови, що учасники відійдуть ще на кілька кварталів подалі.
Ми зібралися, щоб підтримати нашу країну, щоб доказати, що ми дійсно захищаємо нашу землю, на землю, на яку напали, що в даному випадку ми є жертвою. Ми втрачаємо не тільки землі, життя багатьох братів і сестер, насамперед дітей, молодь, за ніщо.
Мітинг збирає як українців, так і європейських політиків.
Сьогодні ви бачите присутність сенаторів, присутність партій італійських. Значить, ми чогось добиваємося, значить, наш голос відчувають, нас чують, слухають і чують. І це дуже важливо.
В Овальному кабінеті президент Зеленський захищав не лише суверенітет, свободу та гідність українського народу. Він захистив гідність всього Європейського Союзу.
Колишній віцепрезидент Європарламенту Фабіо Кастальдо каже, атаки Трампа на Україну і загравання з Путіним не зупинять російську армію.
Я переконаний, що Трамп абсолютно засліплений ідеєю використання Росії проти Китаю. Він не розуміє, що Путін користується цим для своєї пропаганди, для своєї риторики, щоб отримати максимум від цієї ситуації, щоб мати сьогодні перевагу і, можливо, через 2-3 роки знову напасти на Україну.
Учасники заходу також підписали на ім'я президента США листа, у якому подякували американському народу за підтримку та розкритикували останнє рішення адміністрації Трампа. Оскільки американське посольство в Римі відмовилося офіційно прийняти українську делегацію для передачі звернення, лист надіслали поштою.